Мамо, не чекай мене з війни, я піду за обрій журавлями. Будуть знову вільними лани, кине колос жито над полями, будуть чути діти у віснах не ворожий залп, а колискову. Мамо, не чекай, я в небесах, як всі інші призвані військові. Де улітку зійде красний мак, там зустрів останню годину. Як під час походу гайдамак, що пішов до бою за родину. Будуть знову линути пісні від Карпат до Чорного Босфору, і снопи в'язатимуть рясні, щоб занести хліба у комору. Стануть на крило мої сини, донечка вплете в косу калину. Мамо, не чекай мене з війни, я лежу в землі за батьківщину.